Ця 25-поверхівка називається БФК «Liner». Вона вміщуватиме 626 квартир. Побудувати її збираються на Мінському масиві, але реалізувати свої наміри забудовнику заважають мешканці Оболоні, адже ті активно протестують проти забудови та підписують петиції. Люди мотивуються тим, що нова свічка ще сильніше поглибить проблеми із заторами, чергами в лікарні та школи, а також апелюють до того, що забудовник навіть юридично не може зводити на цій території житло. Ну коротше, будівництво планують провести на ділянках між Мінським проспектом та площею Тараса Шевченка. Там серед іншого знаходиться ринок Полісся, яким користуються місцеві мешканці, а також жителі Бучі, Вишгорода та інших міст області. Ці землі на Мінському масиві ще у 2007 році Київрада передала в оренду компанії «Полісся». І що важливо, ділянки передавали для будівництва торгового комплексу та автостоянки. В соціальних мережах є інформація, що цей торгівельний комплекс мали побудувати до Євро 2012, але щось не зрослось. Вже у 2020 році фірма «Полісся» отримала від КМДА містобудівні умови та обмеження проектування будівництва на цій землі. І вже наступного року харківський забудовник строй сіті девелопмент презентував, як буде виглядати майбутній комплекс. І під назвою багатофункціонального комплексу на території, призначеній для торгівельного комплексу, виявився сповна собі житловий комплекс. Згідно з першою презентацією, яку згодом видалили, комплекс матиме 25 поверхів, 626 квартир і всього 244 паркомісця. І тут невдоволення місцевих мешканців набрало обертів. Справа у тому, що навіть зараз на Оболоні існують відчутні інфраструктурні проблеми. Через численні житлові комплекси нормальною справою стали затори. Люди кажуть, що ставати в чергу в школу та дитсадок доводиться з самого народження дитини, адже заклади просто переповнені. Та сама ситуація із завантаженими лікарнями та дитячими поліклініками. І ще більшу напругу створить поява чергового житлового комплексу на 1500 мешканців. Слід зауважити, що на 626 квартир БФК «Liner» розраховано лише 244 паркомісця. Тобто сотні автомобілів потенційно будуть паркуватися по зеленим зонам, тротуарам, заповнять двори та дороги. Окрім цього, щоб будувати житловий комплекс, довелось знести частину ринку Полісся, яка є важливою складовою життя місцевих мешканців та декількох районів Київської області. В кінці липня на сайті Київради була зареєстрована чергова петиція проти будівництва. Але окрім мешканців, спроби завадити зведенню будівлі були також зі сторони влади, хоч і доволі в'ялі. В минулому році в Київраді зареєстрували проєкт рішення щодо розірвання договору оренди з компанією «Полісся». Суть в тому, що землі, які були передані в оренду, використовувались нецільовим чином. А по факту там були розміщені торгівельні павільйони та автостоянка замість торгівельного комплексу. Ну і взагалі-то компанія повинна була забудувати ці землі протягом 3 років з моменту підписання договору. Але проєкт рішення розкритикували та повернули, і чи будуть його розглядати знову – велике питання. Ну а зводити будівлю має харківська фірма строй city development. Під цим брендом в Україні було побудовано 14 житлових комплексів, 12 з яких в Харкові. Фірма неодноразово ставала фігурантом скандалів. В Києві от вони взялися добудовувати житловий комплекс «Голосіївська долина», скандальний проект вже давно мертвого Укрбуду, який зводиться у промзоні, тобто на території, яка не призначена для будівництва житла. А в Харкові нові ЖК будувалися то під виглядом реконструкції будівель, яких насправді не існувало, то використовувалась територія, яку місцева влада нікому не передавала. Поки петиція мешканців Оболоні ще збирає необхідні підписи, частину ринку Полісся вже прикрили, ховаючи шанси столичної Оболоні бути комфортною.
Такі справи, кияни.